Проводимо реакцію Фоля. Це реакція на сульфурвмісні амінокислоти. У чисту суху пробірку додаємо розчин білка, нерозведений. Додаємо подвійний об'єм натрію гідроксиду. Після чого додаємо декілька мілілітрів плюмбуму ацетату. Потім за допомогою спиртівки наш розчин прокип'ятимо. Затискаємо обережно пробірку в пробіркотримач, нагріваємо поступово з дотриманням <clears throat> техніки безпеки. Наш розчин нагрівається і починає поступово закипати. Ми бачимо, що розчин кипить. Треба проводити обережну процедуру, щоб розчин не вихлюпувався з пробірки. Ми спостерігаємо поступове потемніння розчину, що вказує на наявність плюмбуму сульфіту.